Ми маємо шлюз, як ми його називаємо, коли двері оці відчинені, то ті мають бути зачинені. Крім того, ми змінюємо взуття, одягаємо рукавички, рукавички ми протираємо етанолом.
Це вхід до лабораторії клітинних культур Центру біомедичних досліджень СумДУ. Стерильні умови потрібні, щоб бактерії зовні не поїли вирощений матеріал, каже професор Сергій Кириленко.
Отут у нас ростуть клітини. Це клітини еукаріотичні, тобто клітини такі ж самі, з яких складається наш організм.
Людські клітини використовують, аби дізнатися, як вони співіснуватимуть з імплантами, які тут розробляють. Існуючі зубні та кісткові імпланти зазвичай не приживаються у 5-7% випадків, і пацієнти потребують повторної операції, розповідає Сергій Кириленко.
Імпланти відторгуються організмом часто із-за того, що на них їхню поверхню колонізують бактерії. Поверхню такого імпланта ми мусимо зробити такою, яка запобігає прикріпленню бактерій і утворенню так званих бактеріальних плівок.
В дослідженнях використовують новітні матеріали, зокрема мексени, які зараз широко застосовують, розповів керівник центру Максим Погорєлов.
Починаючи з електроніки, від створення напівпровідників, суперпровідників до біомедичного застосування. Да, ми, наприклад, намагаємося розробляти нові стратегії лікування онкологічних захворювань, боротьби з мікроорганізмами.
За допомогою двовимірних наноматеріалів, які називаються мексени, в даному випадку це карбіди титану, можна лікувати рак. Як це робиться? Ми беремо ці самі мексени і додаємо їх до клітин. Якщо ми впливаємо на них за допомогою, наприклад, в нашій статті інфрачервоного лазеру, то енергія цього лазеру нагріває ці матеріали і знищує клітину. Тобто, якщо ми додаємо ці мексени, а ми можемо їх модифікувати таким чином, щоб вони поглиналися лише пухлинними, лише злоякісними клітинами, і потім ми впливаємо на них лазером, таким чином ми руйнуємо ці пухлинні клітини і при тому не завдаємо шкоди звичайним нормальним клітинам людського організму.
Поки що це тільки дослідження, але теоретична база вже є і продовжує формуватися, кажуть у центрі.
Те, що розпочинало,
Ще тут працюють над створенням біоматеріалів для зупинки кровотечі.
ці матеріали можна взагалі використовувати для зупинки як зовнішніх кровотеч, те, що ми зараз повсякчас бачимо, на жаль, на війні, так і під час планових хірургічних втручань, тому що ми досить довгий час досліджували наші зразки і виявили те, що їх безпечно залишати в організмі, вони повністю поступово абсорбуються, деградують і не залишаються в організмі.
У бактеріальній лабораторії нові матеріали перевіряють на антибактеріальні властивості. Також тут працюють над створенням альтернативи антибіотикам.
Саме тут ми і досліджуємо ті чи інші наночастинки, як вони впливають на той самий стафілокок або ешеріхія, або пневмокок.
Аби втілити у життя свої розробки, науковці співпрацюють з фармацевтичними компаніями. Зокрема, на практиці використовуються розробки сумчан у галузі імплантології. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.